Усім привіт! З вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавити таку гру під назвою Minecraft, і це у нас новий нумограй про Captive Achievement. Ну що ж, у вас виникне запитання, що ж це за мапа, що тут взагалі потрібно робити? Ну так, зараз я вам про це і розповім. Ми знаходимося в обмеженому світі, і якщо ми виконуємо якесь досягнення, то наш бар'єр розширюється і ми можемо робити більше наших хороших справ. Ось ми виконали перше завдання, відкрити інвентар, і наша зона розширилася. І ми зможемо виконати наступні завдання. Також у нас є скрині. Ну добре, добуваємо наше дерево і виконуємо ще одне завдання з добуванням дерева. Ну і ось так ми виконуємо більше і більше і більше досягнень, а потім наша зона розширюється, розширюється, і ми потім йдемо до дракона, до візера і так далі. Ось така мета цієї <laughs> мапи. Ми виконуємо завдання і таким чином ми проходимо саму мапу. Так, давайте глянемо на досягнення. Досягнення версії один одинадцять два. Ось такі ці досягнення. Ну, вони ще не всі показані, тому що нам потрібно виконувати далі, щоб з'являлися наступні досягнення. Ось так, нас просять, щоб ми змайстрували майструвальню і щоб ми виконали наступне досягнення. Так, поки що досягнення виконуються досить швидко. Досить швидко, я вам скажу, бо поки що вони надто легкі. А наступні досягнення будуть набагато складніші. Нам потрібно й подумати, й посидіти, й повидобувати ресурси. Так далі нас просили змайструвати кайло, сапку, ну і також меч. Так, ось ми ще виконали плюс два досягнення. Давайте ще щось змайструємо. Текс. Ось так, давайте поставимо. І ми змайстрували навіть меч. Перші три досягнення із майструванням інструментів ми зробили. Також у нас відкрилася скриня, у нас тут є м'ясо, хоча перша їжа у нас таке є. Таке я впевнений в тому, що я не помру з голоду і все буде чудово. Так, давайте копати нашу шахту, тому що без копальні немає життя в Майнкрафті, бо як же ж так? Ти ж в Майнкрафті, ти ж повинен копати, бо Майнкрафт це шахтарське ремесло. І ніяк по-іншому це не трактується. Лише шахтарське ремесло. Ти тут майструєш, ти тут добуваєш всякі копалини і так розвиваєшся.
Так, ще хотів би нагадати, якщо ви хочете продовження даної рубрики, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива. Ну і завдяки вам в мене з'являється мотивація далі працювати, записувати для вас. Хоч це лише хобі, але все одно дякую вам, що підтримуєте, що ставите вподобайки. Ну, далі наступне досягнення — це потрібно змайструвати пічку. І ми з цим завданням легко впоралися. Так, давайте ось десь тут поставимо нашу пічечку. І давайте ще от, е, добудемо насіння пшениці, бо в майбутньому я хочу збудувати ферму. Бо у нас є деякі завдання, досягнення, які нам потрібно виконати саме з застосуванням ферми. Так, давайте ще тут добудемо цю травичечку, бачу, навіть свинки у нас є, курочка є. Ну, ще в майбутньому з'явиться більше тварин, ми зможемо зробити загони, загнати їх туди. І у нас буде хоча б якесь м'ясо. Ну і також деякі завдання є також з тваринами, не забуваємо про це. Так, ну що, там навіть ще є острови, ну поки що нам на початку до цього ще далеко. Бо нам ще є виконувати багато досягнень. Ну і давайте ще от змайструємо кайло кам'яне, все. Ще одне завдання, досягнення ми виконали, ну ми все ближче, ближче до скриньки. Так, дивімося в досягнення. М, спекти хліб, зробити тортик, ну це ще надто складно. Вбивця корів. Так, мисливець на монстрів, ну це вже пізніше буде. Репродукція, надпотужний, у нам ще до золотого яблука ночі ще дуже далеко. Переплавити це і рибку. Ну, гаразд, пішли далі копати у нашій шахті. Ну, ви знаєте, що Майнкрафт — це шахтарське ремесло, знову ж нагадую. І без копання в шахті ви далі не пройдете. Та й у нас обмежений світ, що ми взагалі можемо зробити без нашої копальні. Ну що, копаємо, добуваємо щось та й знаходимо. Тим часом я знайшов вугілля, це одна з перших наших руд, які ми розшукали саме на цій мапі. Так, мені вугілля буде потрібно для того, щоб змайструвати смолоскипи і вже з майбутньому е, могти освітлювати ось ці всі печери. Бо хто знає, що тут може з'явитися, може з'явитися там самовбухачі, чахлики, зомбі, та казна що може тут з'явитися. Тому варто бути обережними. <laughs> Так, на-на-на-на-на, викладаємо ось наше насіння і давайте візьмемо сире м'ясо і зможемо його приготувати. Бо їжа мені буде дуже потрібною у цьому виживанні. Знаючи те, що тут ще буде багато монстрів, знаючи ще... Ось, дивіться, ще вугілля є. Що нас ще чекає дуже багато цікавого.
Ну, я цю мапу проходив два з половиною роки тому, і на прохання деяких підписників, ну я також і робив голосування у своїй спільноті в Телеграмі, якщо ви хочете, то можете також підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. І ось я провів голосування, і більшість людей захотіло саме перепроходження даної мапи, тому що ми її взагалі до кінця не пройшли, дещо ми її не зробили, а у цьому номограї я постараюся це зробити, та і знаючи те, що дуже багато є мап, ну як дуже, є ще друга, третя, четверта частина цієї мапи, і було б непогано їх пройти. Та й мені цікаво проходити різноманітні мапи, виживати. Ну, якщо ви підтримаєте, якщо ви підтримаєте цей нумограй власною вподобаєчкою, то, звичайно, що продовжимо. Так, давайте ось це листя приберемо, можливо, знайдемо хоча б якийсь саджанець. Так, саджаємо його. Нам до скрині все ближче і ближче, лише одне досягнення, і ми ту скриню зможемо відчинити. Так, острови, бачимо, у нас є. Мені цікаво, що це за острови, я вже не пам'ятаю, чесне слово, що я взагалі робив в попередньому нумограї, який ще був казна коли. Це взагалі було досить давно. Яєчка є. О, смажене м'ясо, добре. Нам ще залишається е- коров'ятина. Так, добре. Робимо смолоскип і нумо-нумо бігти до копальні. Подивімося, що там є. Ну і нам потрібно далі копати, бо на нас там чекатимуть ще печери, можливо, ще якісь копальні, можливо, дракона побачимо. Та хто його знає, що в тій копальні буде. Так, копаємося далі. Ну, з одного, ну, з одного боку, вам здається, що копати оце безперервно, це надто нудно, це не цікаво. І я пам'ятаю, коли я перше почав... О, джекпот залізо! Ну, але я все одно розповідатиму. Пам'ятаю, як я вперше бавився в цю гру, ну це ще було в дві тисячі тринадцятому році. І мені було цікаво, було цікаво спостерігати за самою грою, бо тому що для мене це було дуже цікаво. І в школі ця гра набувала дуже великої популярності. Та й знаючи, що мені тоді було <laughs> не так багато років, <laughs> як зараз, то я зараз вже надто вже стара... старий, ну якщо говорити сучасним сленгом, а зараз вже, зараз все по-іншому. А ми повертаємось, ми повертаємося до цієї гри, бо гра надто цікава була в свій, свій час. Я колись зависав, бавився в ню. Так, я ще хочу змайструвати меч, бо як же ж без меча нам.
Але спершу... Та давайте кайло краще змайструємо, нащо нам цей меч? У нас є дерев'яний меч. Я таки буду <laughs> більш обережнішим. Так, яєчко кладемо. О, також м'ясо. І давайте ще ось і буде у нас курятина. Курятину їстимемо. <laughs> Так, бачу, там корова у нас стоїть. Треба їх в загін загнати, але поки що мені місця для цього мало. Так, кладемо копалину залізну і чекаємо, поки вона переплавиться. І зможемо потім <laughs> більше отримати залізо і виконати ще одне завдання. Давайте ще її добудемо. Та про ці перші кроки в цій грі можна розповідати вічно. Про це можна навіть створити спеціальне видивко, де розповідатиме Владислав про свій перший крок. Свій перший крок у цій грі. У цій чудовій та прекрасній грі і на... <laughs> І ми зробили, ми виконали наступне завдання. Хотів сформувати якось речення по-іншому, але щось, щось трішки не вдалося. Так, що там у нас є? Скринька. Давайте її збільшимо, бо саме <laughs> на задньому фоні ми і говорили і виконали завдання. Все, що ми там зробили, це всього лише квіточки порівняно з наступними завданнями, наступними досягненнями. О, ось, певно, це наступне завдання, яке я виконаю. О, діаманти ще можемо знайти. Гаразд. Так, нам ще треба колії. Діамант комусь дати, це, напевно, буде дуже складно, бо тому що я граю сам. Так, вбивця корів. Ну, нам до цього ще, певно, далеко. Дуже, дуже далеко нам ще до цього. М, печемо хліб. Ну, добре. Нам ще ферму потрібно якось зробити, але у мене взагалі ніякої води немає. Як я цю ферму змайструю? Ферму змайструвати. Ферму будують, а не майструють. Це вже перли від моїх вуст виходять. <laughs> Ну, добуваємо ж також ще це вугіллячко. І вже вугілля немає. Ну, але вугілля також корисне. Так, копаємо далі, я чую звуки зомбі. Десь вони там ховаються в тій печері і знову ж нагадую, ми знайшли воду і ми зможемо збудувати ферму. Зможемо посадити хоча б пшеничку. Та в нас там завдання є з цією пшеничкою. Видобуваємо, видобуваємо. Знову ж я чую, що ці звуки все голосніші, голосніші. Нам все краще і краще їх чути. Я вже побоюся туди йти, чуючи, що там, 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 і там, і сям, де тільки нема цих звуків. Так, також залізо у нас тут є. Чудово, бачите, який джекпот. Видобуваєш вугілля, а за вугіллям ти знаходиш залізо. Просто чудове везіння в мене. Так, ось там я бачу монстриків.
Справді чуєш і там, і там, і там цей... І справді відчуваєш... Та що це таке? Я не знав, що ці малі тут є. Паразити які. Тільки не... О, ми виконали ще й досягнення і отримали моркву. <laughs> Може моркву саджати. Ну, але з тим огірочком ми розберемося зараз. Пам'ятаю, колись його в школі називали огірочком. <laughs> Ну, він справді на нього дуже схожий. Дуже схожий цей самовибухач, або як називають його кріпер англійською, кріпер. Але ми називаємо його самовибухач, бо він самовибухає. Ну, що полізеш до нього, він сам вибухнув. Навіть не треба його провокувати на це. Так, ну що, дай нам треба якось пробратися туди і освітити тут місцину. Тут поки що нікого не бачу, а тут у нас ціла Санта-Барбара. Що тут тільки не коїться з цими чахликами. Так, так, сам вибухач, а ну вибухай. Зараз... О, все, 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 він сам вибухає і... <laughs> Ха-ха, от вам і готовий план. <laughs> Стратегія, стратегія, як варто <laughs> боротися із монстрами. Вони самознищуються. Так, у нас було досягнення виконано із цим. У нас також снайперська дуель відкрилася. Монстра перемогли і снайперська дуель. Це вже в майбутньому. Надпотужний. Давайте, давайте... Та давайте на колії виконуємо. Це найкраще, найоптимальніше завдання. О, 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 о. Бо погляньте, що ми знайшли. Ми знайшли залізо. Я навіть не уявляю, як ми будуватимемо маяк. Якщо ресурсів тут дуже мало, доведеться довго грати, доведеться будувати якусь хверму. Хверму будувати. Ну, якщо вам здається, що я дивно говорю, говорю хверма, хвайно, то вибачаюся, в мене діалект такий, та й так, так вимовляю, так мені легше. Так мені легше спілкуватися, хвайно, хвабрика, там. Отакі словечка в мене. Ну добре, пішли далі, пішли далі до гори. Так, ми піднялися, бачу, у нас дощик, дощик <laughs> іде. Бачу навіть куру, курочки, такого в нас тут немає. Тільки бери та й будуй хверму цю з цими загонами. М-м, залізо у нас є. Добре, переплавляємо ще залізо, ми ще двадцятку маємо. Моркву кладемо. М-м, бачите, у нас навіть є зомбі м'ясо. Також у нас є кісточки. Ну, добре. Чекаємо, поки переплавиться, або коли пройде дощ, і почнемо щось робити корисне. Щось надто цікаве і надто важливе. Так, я все-таки вирішив виконати завдання з рейками. Давайте майструвати вагонеточку. Ну і після вагонеточки ми майструємо колії.
І зможемо виконати це завдання. Так, завдання дуже нудне, я вам кажу, дуже нудне. Пам'ятаю, як я його довго виконував, скільки я їхав. Ну, хоча це не так багато, скільки там п'ять хвилин їхати. Але все ж, це ж час, це ж час витрачається. Ну добре. Поїхали, а потім підключимось, коли вже щось та й буде. Я таки побудував ось такі стіни, бо тому що мені корівки заважають, тварини заважають і... Ні, ще не виконали. Бо я рахую ж, рахую ж ці <laughs> кола. Ну, ось таке ми навіть і побудували. Мені, мені подобається <laughs> наше завдання, хоча воно надто нудне, але все одно ми побудували ось таку стіну, щоб нам ніхто не заважав. Так, проїжджаємо. І виявляється, ми швидше це завдання виконали, чим я думав. І ми завдання виконали на колії. Чесно, я рахував кола, я думав, що мені потрібно приїхати сотню разів. Ну, майже сотню разів. Виявилося, що це було трішки швидше, чим я гадав. <laughs> Приїхав десь половину з тих кіл і виконав завдання. Ну, добре. Ось бачите, ми тут катаємося на вагонеточці. Так, дивімося у наші завдання. Ну, на колії ми виконали. Снайперська дуель. Ну, ми можемо хлібчик спекти або зісмажити рибку. Ну, цим ми займемося. Так, майструємо покращений меч, бо з дерев'яним я не хочу ходити, і майструємо також залізне кайло. Та чом би й ні, діаманти ми ж побачимо, як ми їх видобуватимемо за допомогою кам'яного, якщо нам потрібно залізне кайло, або, наприклад, те саме золото. Ну, синє пило не потрібно видобувати так, то <laughs> залізним кайлом можна і кам'яним видобувати, а ось інші руди потрібно добувати саме, саме залізним кайлом. Добре, відеречко ми змайстрували, будемо будувати свою хверму. Давайте що тут повидобуваємо ось. <laughs> Нам потрібно дуже багато насіння. Ми будемо дуже багато вирощувати. І давайте ще ось це позакриваємо, бо та незручно взагалі, коли воно не рівно. Коли там опущення, там, ну, взагалі, треба, щоб все було рівно, щоб все було гарно. Давайте ще ось тут поприбираємо травичку і отримуємо за це. Тут, бачите, корівка отримала. Так, ось дивіться, тут що у нас є. Слимаки. Стрибають оце ці слимаки, не можуть собі місця знайти. Так, підіймаємося, бо в мене півтора сердечка. Хто його знає, що може трапитися? <laughs> Ну, та ні, та що ти таке, чахлику, скоїв? Ну, добре, повертаємося, ну, зате перший раз померли. Так, я тут. Я обережний. Я підходжу до тебе. Ну же, вихвостень. Вихвостень ти такий надоїдливий. Набридаєш ти мені... О, все, перемогли.
Хоча можна було б мечем, але це довго було б, я знову б програв би. Тому як є, так і зробили. Пам'ятаю, як ми виживали в печері, було підземне виживання у нас, і ми також перемогли скелета, ну, чахлика, кісткою його. <laughs> Це було епічно, було мега епічно. Ну, поки що я не дуже ризикую, бо знаючи своє е, сучасне везіння, то я і не, не намагаюсь. Хоча можна робити такі епічні моменти, хоча б якось, можливо, і пощастить нам, але це дуже складно і дуже побоююся за, <laughs> за своє життя, за свою гру. Так, ну добре. Ми ж таки прийшли, знаєте, із-за чого? А із-за того, що потрібно нам добути воду. Бо тут є всього два ось так, ну, струмочка, чи що це у нас, підземні води, які нам потрібні. Ну і також я приніс іще одне відеречко з водичкою, і зможемо побудувати нескінченне джерело води. Дуже корисна річ, я вам кажу. <laughs> Можна нескінченно набирати воду. О, я згадав, до речі, одну мапу. Скайблок. Скайблок. Ми його колись проходили, там було... Я намагався пройти всі досягнення, всі завдання, а тут я хочу... А можливо, ми справді спробуємо Скайблок звичайний. Ну так, просто летсплеєм, не одним видивом. Можливо, щось з цього вийде. Як ви вважаєте? Можливо, варто Скайблок зробити, але це вже після всього Кептіва. Бо ще втомлюся. <laughs> Так, ми посадили, у нас тепер городик є. <laughs> Хоч щось виростимо. Беремо кістки, я ж хочу виконати завданнячко із е, хлібом. Хлібом. Нам потрібен хліб. Більше хліба. Більше хлібу нам потрібно. Кісткове борошно майструємо, і ми зможемо, думаю, кісткового борошна виростити на якомога швидше наш врожай. Так, бачу, тут вони ходять, там навіть якийсь блок зайвий є. О, <laughs> навіть сніг утворюється, навіть квіточки можемо отримати. Ну добре, закриваємо ось це. Треба, щоб все було рівно, щоб все було гарно. Так, кладемо квіточки і складаємо, ну, насіння можемо посадити. Чим би його не посадити. Ну ось так, навіть дерево у нас виросло. Так, що ми взагалі мали робити? Ми мали вирощувати пшеничку. Нам потрібно всього три пшенички, і ми зможемо змайструвати хліб. Ну, тобто не змайструвати, бо як ми майструватимемо хліб, якщо його ми пектимемо? Ми його спечемо і буде у нас хліб. Так що тут посадили все. Ми маємо три пшенички. Що це мені трохи нагадує не пшеничку цю, а жито. Ну, але це вже я придираюся до самої гри. Так, смажимо яловичину. Так, вугілля я склав, ну, добре, все смажимо. І тепер давайте змайструємо хліб. Виконуємо ще одне завдання. Досягнення все. Так, все, готово. Є, ми виконали ще одне досягнення з випіканням першого хлібу.
Ну там хай їжа у нас готується. Бачимо, які у нас тут схили є <laughs> навколо нас. Оточують нас такі краєвиди, такі гори. Гори полонини. Так, майструємо ще сокиру. Ну, я ж хочу набагато швидше видобувати нашу деревину. Так, все видобули. Чудово. Так, давайте ще ось це переробимо. І змайструємо палиці. І потім ми поставимо ось цей паркан. Ну, я ж говорив, загін потрібно зробити, бо тваринок все більше і більше. І потрібно їх десь сховати, бо будуть от плутатися в мене під ногами. А це дуже незручно. Це дуже незручно, коли вони плутаються під ногами, ходять, оце заважають тобі, ще спробую їх тут виштовхнути в той загін для тварин. Ну, але я от знайшов спосіб, як правильно загнати нашу корівку, і виявлялося, що їй заважав той блок. Не розумію, чому він їй заважав, але він їй заважав. Ще наші корови, тобто тварини, не сильно реагують на пшеницю. Ну, потрібно ще раз просто поставити пшеничку, і вони зреагують все. Загін є, давайте ще заженемо цю корівку. От бачите, знову ця проблема виникла. Знову вона виникла. Так, ще тепер заганяємо свинок. Все, тепер всі тварини у нас у загонах. Цікаво, коли ми матимемо м- овець, бо мені потрібне ліжко, щоб переспати цю ніч. Переспати будь-яку ніч в цій грі. Так, все, бачимо, навіть кури нам яйця несуть. Так, давайте заберімо ці яйця, бо ми ж майструватимемо тортик. Ну, це вже не в цьому видові, бо там ще потрібно знайти цукор, і я його спробую ще знайти. Треба відьму знайти, бо наступний цукровий тростин нам дуже далеко. Все, тепер все дуже добре. Кволики мені не будуть топтати город. <laughs> Кволики. Так, і м'яско у нас є, кісткове борошно у нас ще трішки лишилося. Давайте ще його використаємо. Можливо, розмножимо наших корів. Чом би і ні, чом би їх не розмножити. Нам потрібно більше корів, нам потрібно м'ясо, нам потрібна шкіра. Знаєш, скільки нам потрібно цих полиць, значить нам ще потрібна шкіра, бо там ще завдання є цікаве. То це ще час займе. Ну ось, до речі, показую вам завдання. Ну, вбивця корів, нам потрібно вбити корову. Ну, потім вже розмножити самих корів. Ну, але нам поки що із шкірою не щастить. Ну, ось таке у нас було видавка. Якщо вам сподобалося, то тисніть вподобаєчку. Ну, а я вам дякую за увагу. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо у даний період часу це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи їм, ви наближаєте нашу перемогу. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустріч. Слава Україні! Слава Збройним Силам України!